Hello, my friends! Хочу продовжити читання та вимову букви U у закритому складі, але коли вона стоїть на початку слова, а саме про префікс un – не, без, що надає слову негативного або протилежного значення. Якщо слово, яке йде після префікса, коротеньке, то наголошуємо як префікс, так і слово. А якщо воно багатоскладове, то префікс un не наголошується. Uncivil – неввічливий. Uncommon – незвичний. Unfeeling – бездушний. Ungrateful – невдячний. Unlimited – безмежний. Undo – знищувати. Undress – хатнє вбрання, роздягатися, тому що dress – одяг, одягатися. Unrest – хвилювання, неспокій, тому що rest – відпочинок, спокій. Unexpected – несподіваний. Unhappy – нещасливий, сумний. Unkind – недобрий, злий. Unpack – розпаковувати. Unlock – відмикати, відчиняти. Unskilled – некваліфікований. Untidy – неохайний, неакуратний. Hear you later. Goodbye.